Чому західні спецслужби вважають, що до кінця року Україні загрожують великі втрати території?
Це пов'язано із такими провокативними діями, які змушують нас відтягувати резерви на різних частинах. Я не скажу, що західні спецслужби, анонсуючи це, говорять про практику, а не про теорію. Тобто вони порівнюють, да, там, спроможності, кількісну можливість РФ і так далі, тому подібне. Тобто воно в цифрах, я умовно кажу. А на практиці, як ми бачимо, воно не зовсім так працює. Чи будуть знову, чи буде знову ж таки РФ намагатися тиснути, безумовно, на всіх лініях фронту, безумовно, і отак от, як і Харківський напрямок, я ж повторююся, скоріше за все, якась каламуть на території північних кордонів, тобто там Київський напрямок, Житомирський, Сумський напрямок буде за це задіяний, да, певним чином. Коротше, вони намагаються, знаєте, як там в останню путь якось натиснути максимально для того, щоб розтягнути наші оборонні спроможності.
Чи дійсно засуджені будуть штурмовиками в ЗСУ?
Я дивилася це питання для свого каналу вчора. Там ну, не тільки про штурмовиків йде мова. В цілому, скоріше за все, будуть якісь неприємні прецеденти з засудженими, але загалом, в загальному ключі, воно має плюси. Тобто воно не виглядає настільки вже страшним. Тому що я так розумію, що, скоріше за все, вибірка засуджених, яка буде, вона буде, ну, плюс-мінус фільтруватися. Тобто не будуть туди брати якогось там маньяка, який їх всіх перестріляє і втече.
Чому в Україні скорочують терміни підготовки мобілізованих?
Ну, скорочують терміни мобілізованих, тому що немає стільки часу для того, щоб готувати нові підсилюючі групи. Потрібно супертерміново доповнювати ті бригади, які є не в повній кількості. І вчити новобранців, можна так сказати, да, просто вже в полях.
Чи виключать нардепів Порошенка з комісії по фортифікації за вимогою військових?
Якось ілюзорно. Тобто, да, ми побачимо якісь виконання і вимог, але вони будуть достатньо показові.
Чи дійсно у Берліні й Вашингтоні грозилися припинити постачання через використання Україною «Петріот» на територію РФ?
Якась викривлена інформація. Ні, ні, якась викривлена інформація. Якісь моменти з приводу атаки російської території піднімалися ці питання, але не в тому ключі, в якому це розігнало СМІ.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Чи справді в ЄС знайшли новий шлях використання російських активів для допомоги Україні?
Частково так. Воно якось напряму стосується військових, скоріше за все, ну, військових чи дій, чи ресурсів військових, якось, коротше, через це. І, в принципі, цей варіант, він був достатньо відкритий, просто до нього прийшли нарешті.
Чому в Кремлі все частіше говорять про режим припинення вогню в Україні?
Їм би була би вигідна пауза на декілька років для того, щоб встаканити економіку і наростити ресурс.
Чи буде в цьому році замороження війни?
У цьому році, як я і казала, нас будуть все одно активно штовхати у напрямку якихось перемовин. Будемо дивитися, яких дві ключові точки нікуди не поділися. Саміт миру, що там договоряться, доторгуються, і вибори у Штатах.
Чи загрожує Україні екологічна катастрофа через висихання річок?
Труднощі так, але скоріше за все, не повна екологічна катастрофа.
Чи не заблокують представники лівих партій Іспанії надання військової допомоги Україні?
Буде пряме правосуддя, тобто, скоріше за все, будуть вносити якісь корективи, вимагати внесення якихось корективів.
Який результат переговорів Шмигаля та союзників у Празі для України?
Щось стосовно території і можливостей утримувати або відбити ці території. Оце була основна історія. Вона дасть якийсь позитивний результат, але не одразу.
Чому саме зараз Німеччина і США попросили Зеленського не вимагати конкретних термінів для вступу до НАТО цього року?
Тому що ми все ще говоримо про те, що всі з усіма торгуються, а питання вступу України до НАТО є однією з вимог РФ, якщо ми можемо цим поступитися чи розтягнути це у часу заради того, щоб виграти для себе більш вигідніші умови по припиненню бойових дій або по завершенню війни, то цим варіантом будуть намагатися жертвувати.
Що чекає Грузію, якщо закон про іноагентів вступить у силу?
У Грузії я дивилася це питання ще до того, як президентка їхня наклала вето і як то вето скрутили в трубочку і запхали в одне місце. А у грузинів там тільки два варіанти розвитку подій, які, ну, напряму залежать від народу. А там і яка проблематика? Грузини, вони налаштовані досить рішуче, але в мене випадало і продовжує випадати, що не настільки рішуче, щоб влаштувати кроваву революцію. А там тільки таким чином можна щось змінити. Саме там, на жаль, через кров і такий момент. Якби з одного боку наче рішуче, з іншого боку не настільки, щоб зовсім громити парламент і, коротше, вішати на стовпах <laughs> проросійський парламент. От, але такі напруження вони є. Якщо воно зараз виллється у момент, доросте, докипить і вибухне, то Грузія просто знесе свою проросійську владу. Якщо проковтнуть, не вистачить оцього напору, то будуть грузини мати те, що мають.
Чи прийме участь Зеленський у заходах з нагоди 80-ї річниці висадки союзних військ у Нормандії 6 червня?
У мене якось випадає, що не буде якоїсь технічної чи можливості, тобто плани є, але вісімка мечів, скоріше за все, ні.
Чи дійсно до Франції були запрошені представники російської влади на заходи з нагоди 80-ї річниці висадки союзних військ у Нормандії?
Якось не зовсім. На них на це питання випадає відлюдник, випадає якось дивно. Я не впевнена у тому, що їх або взагалі кликали, або що хтось із них буде присутній у тому вигляді, в якому має бути присутній.
Чому лише половина обіцяних поставок озброєння надійшла до України вчасно?
Тому що бюрократія і можливості технічні. Я так розумію, розконсервувавши певні схорони, виявилося, що там не все в належному стані і потребує часу для перевірки належності того стану.
Чи дійсно влада України підвищить податки до кінця року?
До кінця року, скоріше за все, піднімуться податки.
Чи вдасться завадити вивезенню з окупованих територій до РФ десятки тисяч українських дітей?
Світ намагається на це якось кволо впливати, але загалом, на жаль,
Чи вдасться завадити націоналізації майна на окупованих територіях?
На жаль, притормозити так, повністю завадити ні.
Чи залишать російські війська у відносному спокої Харків у червні?
Ні. Росія не залишить Харків до кінця війни. Я про це казала з самого початку, як почала давати інтерв'ю. Ну, треба з цим, на жаль, змиритися. Ну, нас будуть обстрілювати до останнього дня війни. Це треба розуміти головою. Це було очевидно, і ніхто від нас не відчепиться. І цю тему мусолити із місяця в місяць, думати, що буде якесь просвітлення, вони відчепляться від нас тільки в одному випадку. Якщо ми самовольно або з дозволу будемо валити їх установки, але це не буде їм заважати обстрілювати нас з більш дальніх позицій.
Чи залишиться Стефанчук на посаді до кінця року?
У нас у політичному середовищі певні кризові моменти. Скажімо так, чи є якісь прецеденти пов'язані із тим, що Стефанчук може покинути своє крісло, да, вони, чи вони реалізуються в повній мірі, не зовсім ми зараз можемо сказати на такий великий термін, тому що, скажімо так, ті напруження, які у нас є всередині, можуть вирулити в будь-який момент в будь-яку сторону, а вони там є.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.